Ви вже подали заявку на отримання тисячі від Зеленського? Сьогодні 1 грудня і з 12 години почався відлік подання заявок на отримання цієї тисячі. І вже понад мільйон українців подали ці заявки. Якщо ви не поквапитесь, то, можливо, грошей в бюджеті і не вистачить на вас. Тому я рекомендую якнайшвидше подати заявку на отримання тисячі від Зеленського. Це можна зробити як через застосунок «Дія», так і через Укрпошту. В цьому відео я розповім, як саме подати заявку на 1000 від Зеленського через Дію. Перше, що ви маєте зробити, це, звісно, встановити Дію, якщо вона не встановлена. Якщо ж у вас Дія встановлена, то вам треба все одно оновити її. Оновлюєте Дію, і коли ви зайдете вже на оновлену версію, то там ви побачите банер, де буде зазначено «1000 від Зеленського. Подати заявку». Тицяєте на цей банер і переходите на наступну сторінку. На наступній сторінці вас ознайомлять з умовами, на підставі яких ви можете отримати цю тисячу. Ну, перше, ви маєте бути українцем, зрозуміло. Ви маєте знаходитись на території України. Тобто 1000 гривень від Зеленського отримують тільки ті, хто знаходиться на території України. Як це буде перевірятися? Через геодані? Ні. Це буде робитися відповідний запит в Держприкордонслужбу, чи перетинала особа кордон. Зрозуміло. Також у вас має бути відповідна картка «Національний кешбек». Якщо цю картку ви досі не відкрили, то вам запропонують відкрити нову картку. Також вам має бути більше 18 років. Але зверну увагу, що ваші діти також можуть отримати цю тисячу. Але заявку на дітей до 18 років подають їх батьки. Про це ми побалакаємо трохи пізніше. Далі внизу на цій сторінці тицяєте «Розпочати». На наступній сторінці ви вибираєте саме для кого ви замовляєте цю тисячу. Для себе чи для дітей. Якщо для себе, тицяєте «Для мене» і натискаєте «Далі». На наступній сторінці ви маєте обрати картку, на яку будуть заходити ця тисяча. Якщо у вас вже була відкрита картка «Національний кешбек», вибираєте цю картку. Ні, та вам запропонують відкрити нову картку. Після обрання картки тицяєте «Далі». На наступній сторінці ви маєте перевірити, чи правильно зазначені всі ваші дані, прізвище, ім'я по батькові, ІНН і на який рахунок будуть зараховуватися кошти. Також ви маєте підтвердити, що ви знаходитесь на території України і поставити відповідну позначку. Далі натискаєте «Надіслати». Все, виплату замовлено. Тепер в розділі «Замовлені послуги» буде віконце, що ви замовили 1000 від Зеленського. Вітаю вас! А щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського, підписуйтесь на канал, і ви завжди будете в курсі цікавих новин, які будуть стосуватися вас особисто. А якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, то ви можете звернутися до мене за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, ставте лайк, тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!